Ведіть свою роботу і донесіть, що відбувається. Від того, як ви вийдете з цієї площі і розкажете кожному, де ви були сьогодні, що ви робили сьогодні цьому. І головне, для чого ви це робили? Залежить, як ми будемо завтра жити. Як будете здавати наші школи і як нас будуть лікувати? І як кожен захід,